24 лютого я зранку прокинувся від вибухів в Києві. От, і пив свою каву, думаючи, що це, мабуть, уже трошки інакше все, от, буде. У моєї дружини 25 лютого день народження. От, і от 25 лютого ми зустріли в бомбосховищі під нашим будинком. Ну, от, це був той момент, коли мені здалося, що так далі не потрібно. От, потрібно щось робити. Тому я вивіз родину і пішов до війська.
Коли все почалось, знаєте, емоції були різні. Ну, як у кожної людини, але як у військового емоції були, ну, страху як такого не було. Просто відчував себе зосередженим і потрібно було приймати рішення. От, приймати рішення, за якими треба буде діяти. От. Саме 24 лютого 22 року наша частина, в якій я служив раніше, от, отримала завдання висунутись з Сумської області до міста Конотоп, де перейти до оборони. Тобто це все треба було швидко робити, тому там для якоїсь паніки і так далі навіть взагалі не було часу.
Пройшов рік, як ви зараз зустрічаєте 24 лютого?
Ой, хотілося б з родиною, звичайно. От, але добре, що зустрічаю. Вчора було 11 місяців, як я в Донецькій області. От, з 23 березня. От, ми тут. Ну, тобто, отак от сьогодні рік війни і 11 місяців фактично нашого перебування саме в Донецькій області. Втомилися, звичайно, дуже. От, тому що, ну, ми як зайшли, так і постійно на передньому краї, ми не ротувалися жодного разу. Живемо від загострення до загострення, скажімо так. А між загостреннями теж досить гостро, але ми це відчуваємо, начебто якесь певне полегшення. Зараз перебуваємо знову в досить активній фазі.
Наскільки ми міцні зараз, наша армія?
Зміцнюємося. І завдяки такій допомозі теж дуже зміцнюємося насправді.
11 місяців ви сказали, що ви на фронті. Чи відчувається взагалі, що минув цілий рік?
Начебто швидко промайнув. Але коли задумуєшся, скільки подій сталося за цей час, скільки всього було, то розумієш, що це був дуже довгий, важкий рік, насправді. Але тримаємося. Все буде добре.
Пройшов рік.
Які емоції?
Зараз емоції, ну, більше вже не те, що тоді, що зараз налаштовані на перемогу. Вона буде обов'язково.
Потрібно перемогти, а потім будуть всі емоції і остальне. Прикро, що з нашого боку гинуть Прекрасні люди, але нас стає все кожним днем більше, тому що ми не переможні. Ми переможемо по-любому і розіб'ємо Росію до основання. В першу чергу автомобілі, яких катастрофічно на сьогоднішній день не вистачає військовим, особливо підвищеної прохідності. Окрім цього, банні комплекси, які також потрібні хлопцям на передовій. Також автомобільні шини, які вкрай потрібні, йде потрошку діло до весни, і вони будуть вкрай потрібні, тому що доріг нам, на превеликий жаль, немає. Це поля, це болото.
Особовому складу митися, стиратися потрібно. Це дуже важливо, це також це здоров'я військовослужбовця.
Сьогодні будемо отримувати шини, старлінки та теплі горілки. Грілки, точніше. Зима, шини завжди потрібні для автомобільного транспорту. Зараз дуже холодно, лютий місяць. Ті самі грілки потрібні, щоб військовослужбовці завжди могли зігрітися і могли виконувати якісно бойові завдання.
Сьогодні 3-й батальйон 68-ї отримав величезний вантаж в вигляді двох вантажівок, гарних відремонтованих. Я думаю, з правим кермом ми справимося. Отримали лазню. Це дуже помічна річ взагалі. Зараз йде весна, тут буде непролазний бруд, і ці покришки, які ми отримали від фонду, це, звичайно, дуже, дуже потрібна зараз річ для нас. Ну, про старлінки і мова не йдеться. От, це, в принципі, координація, це зв'язок, дуже важлива річ. Грілки, та грілки ще використаємо. От, я думаю, все буде добре.
А в чому прикол цих шин?
Вони поєднують в собі два варіанти: прохідність і по серйозному бруду, от, і можливість поїхати нормально по дорозі. Тому що на драпаках, як їх називають, от, їхати по асфальту дуже незручно. Ну, от, на цих шинах, я думаю, ми справимося і з тим, і з іншим.
В руках в мене дві подяки, які я хочу вручити Петру Олексійовичу. Одна подяка особисто йому, інша для фонду Петра Порошенка за його допомогу військовій частині.
Це за тортики?
Це за все. Це за дафи, за шини, за тортики.
Це за недовезену лазню. <laughs> Але ми її сьогодні точно довеземо.
І в загальному за допомогу.
Ви вам ДАФ передавали?
Передавали два дафи. Два дафи, так, вони виконують як завдання якраз зараз безпосередньо в районі ведення бойових дій і мають велику значимість, от, для виконання завдань. Машини працюють і, в принципі, ми довольні.
Якщо у вас є з бригади якась цікава історія, яку ви можете розказати нам?
Хоч щось. Хоч, ну от, що запам'яталось, я не прошу найкраще.
От, до речі, от такі зустрічі з фондом Порошенка, вони запам'яталися. От. Перша у нас була влітку. От. Ми тоді формували взагалі наш перший підрозділ безпілотних літальних апаратів. От. Ми знаходили хлопців, які взагалі в тому хоч щось розуміються. От. Вони вчилися. Нам дуже потрібні були безпілотники. От. І от влітку ми отримували їх. От. Восени, ну от коли сидиш під буржуєчкою, то, в принципі, згадуєш, коли зустрічався з фондом Порошенка восени. От. Ну от зараз вже майже весна, в принципі, і теж дуже все потрібне для весни, насправді. От якось так. От. Сподіваюсь, ну, це дійсно весела історія. Дуже приємно зустрічатися з вами всіма.
Клас.
І вам дякую за підтримку, друзі. Разом ми сила. Ще раз, з вашого дозволу, їдемо на наступну локацію.
Іра,
Пальці.